Презентацією мандрівної книжково-документальної виставки «Об'єднані любов'ю до слова» в бібліотеці філії №8 стартувало святкування 50-річного ювілею Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Ця виставка буде мандрувати по всім бібліотекам-філіям Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Матеріали, документи, книги та фото знайомлять читачів з історією письменницької організації Миколаївщини та творчістю поетів та прозаїків.
Доброго дня, шановні друзі! Ось і прийшов ювілейний рік для письменницької
Голова Миколаївської організації Віра Іванівна Марущак надіслала відеозвернення з привітанням до колег-письменників та читачам. Під час презентації виконуюча обов'язки голови організації Ольга Славна ознайомила присутніх з творчістю членів Миколаївської спілки. Вірші та пісні, що прозвучали під час зустрічі, викликали емоції та не залишили байдужими слухачів. Були й сльози на очах, і радісні посмішки. Зустріч пройшла в теплій, дружній атмосфері.